Всім привіт! Приїхав на судака. Ну, побачу, чи сьогодні буде клювати судак, чи не буде. Зараз три години вечора. От буде вечірня риболовля на джиг. Одна ямка, кілька місць на ямці, де я буду джигувати. Більше ніяких приманок, тільки силікон, не буде воблерів, просто силікон. От я вже збираю спінінг. Сьогодні в мене спінінг з тестом до двадцяти чотирьох грамів. Нагадаю, що в цьому місці я вже ловив і знаю, яку вагу потрібно кидати. Тут можна кидати до двадцяти грамів максимум. Більше не потрібно, якщо використовувати приманки на судака. А це невеликі, прогонисті, тоненькі приманки. Skyline вісім двадцять чотири чи чотири двадцять чотири, ну скажу. Ох. вісім двадцять чотири, правильно. Колись, коли можна було ловити з човна, як я шукав судака. З човна джигуєш, за півдня можна пробити три-чотири ямки і знаходиш активну рибу. Якщо пощастить, попадаєш на вихід, ловиш багато. Якщо не щастить, там ловиш трохи або взагалі не ловиш, але щось ловилося. Зараз, щоб з берега знайти судака, не потрібно бігати по ямах. Отак приїжджаєш на вечір на одне місце і товчеш його. Товчеш, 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 поки не клюне. Якщо у нього буде настрій, він клюне, якщо ні, то ні. Може клюнути щука і окунь. Судака немає чого шукати довго, як сказати шукати. З року в рік працюють одні і ті ж місця, просто потрібно їх перевіряти час від часу. І от мені це місце сподобалось. Воно таке не дуже зручне для лову, багато тут відривів, але тут є риба, саме головне, є щука і судак. Заряджаю першу приманочку, це Reins Saturn три і п'ять дюймів. У рожевому кольорі.
Удар. Клюнув. Ну, не засікся. На першому закиді. Ха. Щось не сподобалось йому. Та що це таке? Наче клювання було. Одно. Є контакт. Хм. Ну це все загнав. Ой. Рву. Продрав. Шнур міцний тут в мене стоїть. Один нуль. Тому видрав приманочку. Розігнув гачок. В першому місці нічого не вдалося піймати. Одне клювання судака було, ну, судачка маленького. Я там перепробував чотири різні приманки. Мовчить поки що, то я перейшов на інше місце. Проб'ю ще тут. Тут може бути не тільки судак, а й щука буде, якщо клює. <laughs> Ну, ну, такий сьогодні в мене план. Ходить, перевіряти час від часу. Де вже клювало, просто перевіряти там через годину, через півтори. Коли сонце сяде, перевірити потрібно. Тому що якщо судак там стоїть, то він рано чи пізно клювати буде точно. Сьогодні чи завтра, але буде клювати. І клюнув він на рожевий колір. Я потім пробував темніші приманки, на темніше нічого. Ну, може він там просто один сьогодні стоїть, хто його знає. Хто його знає. вісімнадцять грамів кидаю. Небагато. Можна зменшувати ще.
Змістився трошки ближче до корчів. Тут якраз, ну, де вже най-, найбільший поворот Десни. Течія сюди забиває, є корчі, тут е, глибше, плюс дно отаке. Таке все дно. І на цьому дні стоїть судак, і мало того, там навіть може бути і щука. Іноді вона виходить на це місце, хоча воно не щуче, глибоко, але буває. Зараз пробую, побачимо. А взагалі-то судак тут ходить по всій ямі, починаючи від входу і закінчуючи виходом. Але де він захоче клювати, це вже треба перевіряти. І не кожен день він клює. Може вчора клювати, сьогодні не клювати. Від погоди залежить, від настрою риби, від кількості того судака. Ну, поки що ще він в невеликій кількості стоїть на ямі. Біла ж та риба лазить де завгодно, ще не збивається. От він за білою ходить. Місцевий такий, що він тут все літо живе, він тут є. Але із мілин ще судак не скотився в ямку, це точно. Вода ще дуже тепла. Ну і як же ж без зачепа? Оце, тут уже тільки відривати отак. Ні. Ха. Гачок розігнув. О, це в цих корчах. Тут зачепитись дуже просто. На один, два. А три вже зачеп. А, отак. Ну, хоч не перев'язуватись. Другий раз розгинаю офсетник, він ну, зламався. Ну, хоч так, вже легше. Ну, раз приманка відірвалася тоді, то є можливість змінити на іншу якусь, ось я таку поставив. Теж гарний судаковий силікон. І колір такий теж осінній. По чистій воді. Вода ще не дуже чиста, але вже близька до того.
Ще тут кілька закидів і знову піду. Тут і де шершні літають. Перевірю точку. Сонце потрошку сідає. Може, вже судачок буде виходить клювати. Тут жодного удару. Ні судак, ні щука. Оце кручу проджигував, пройшовся, прокидав все. Ніде нічого, приманки змінюю. Тихо. Мовчить хижак. А ось де і клюнув хтось. Невже окунь? От змінив приманочку. <laughs> Ну як так може бути? Як? Хто ти такий, звір? Подивіться на цього судака. Прозорий майже. Мало то я вам скажу, є люди, які от таких судачків забирають. Ніколи цього не розумів. О. Відходь уже, відходь, відходь, тикаєш. В дно тикає. Поплив. Ну так, зміна приманки. Тут джигував нічого. Ну, маленький судачок, це тут він такий, може бути. Одиночка виходить. Це не те. Не те, що потрібно. Треба змінювати все одно місце. Ну ще закид зроблю. І такі судачки можуть багато де клювати на джиг. Не обов'язково на великій глибині, навіть там на двох-трьох метрах. Вони навпаки уникають якихось... О-о-о-о. Коряшка якась на дні. Уникають скупчення великих хижаків, тому що вони будуть здобиччю той же самої щуки. Щука їсть судачків. Причому нормально їсть. Тому малеча кудись тікає, кудись залазить. Це щось валонуло під бережком. І хто тут давить? Щучка. Вимочив щучку на джиг. Казав один закид і піду далі, а воно стояв, стояв. <laughs> Думав, судачок буде. Та ні, не судачок. Берег руський. О. Глотнула приманку в шахту. Така щука.
Ого, чуть не впав. Не очікував я тут, що щука буде клювати так. Просто думаю, вже реально вже хотів переходити. Ну, думаю, ще закид і, і все. А вона лупнула. Ну, давайте ще кілька закидів. Да піду, хочу ще перевірити інші місця. Часу залишається просто мало, десь так. Ну, годину ще можна ловити. Максимум годину. Але ще був удар судачка. Судачок клював з тієї коси. Виходить, я закидаю в сторону коси, стягую з мілини в глибину і там десь на якійсь бровці стоїть судачок. Але все ж таки він дрібний. Ну, давайте ще кілька закидів тут зроблю в цьому місці і можна буде переходити, перевіряти інші точки на цій кручі. У мене там ще одна не перевірена, там, де я відривався, чіплявся, там може бути і судак, і щука. Лупануло. І ще щось з русла. Ну, щука, я думаю. Іде вверх, щука. <laughs> Це ж, бачите, змінив приманку. І на цю приманку в мене вже четверте клювання з цієї точки. О, щука. Отак, це вихід хижака пішов. О, от така щука. Ну, ця побільше трохи щучка буде. Отака. О. Як там кажуть, пішов вихід хижака. Ну що, перейшов я на інше місце. Приманку не змінюю. Я її просто тут відірву і все. Це недовго. Але я вже трошки приловчився на цьому місці ловити. Я знаю, скільки сходинок по дну треба зробити, щоб не чіплятися. Тут стоїть багато щуки. Виходить і судак сюди. Але якщо виходу немає, то і кльову немає. Тому перевірити треба і трошки постояти. Кидаю вісімнадцять. Ну таке. Можна менше, реально менше.
Ой, я ж забув рахувати сходинки. Ха! Зараз зачеплюся, відірвусь, побачите. Уже десь треба витягувати. А то... О! Оп. Пройшов, все. Клювання не було. Ну, хоч і не відірвався. А подивіться, скільки я виматую. А це все могла бути проводка по дну. Резина називається Select Bugz три і два дюйми. Залишилася у мене така одна, одна штучка, тому відривати треба жаліючи. <laughs> Точніше, треба ловити жаліючи. Далеко кинув на косу і стягую знову мілину. Ой, глибину. Я ще хочу ось отут джигануть по руслу. От так. Перевіряю судачки знову тут. З високої кручі. Сплять вони тут, напевно, ще сплять, не хочуть клювати. Не клюють. Не подобається їм приманка. Може, чи приманку змінити, як думаєте? Поставити щось таке іншої форми, іншого кольору. Ну, ще закид тут зроблю. Я ж це все дивлюсь час, скільки в мене часу є. Так. Ну, півгодини, хвилин сорок ще є. Цьому... Ого, упав, куди йти? В цьому місці можна рибі запропонувати рачка. Тут течія слабенька, рачок буде сповільнювати проводку. Це я просто не хочу зменшувати вагу грузила. Хай так джигується, як є. А рачок він такий більш парусить в воді. Буде плавніша проводка.
Ну і щука любить рачків. Певний час року. Не завжди вклює. Ну от, у мене колись були такі випадки, що на рачка так тріпала, а інші приманки, ну, взагалі не хотіла брати. Віброхвости, як я люблю. А от рачок їй і гупала так. Ну, проводку рачка я роблю звичайно джигову, як і віброхвоста чи твістера, просто там чи котушкою, чи підриви вудлищем. Хто як робить. Я по-різному роблю проводку. Або просто два оберти котушки. Підрив, одинарний, двійний підрив приманки. По дну так не волочу, як роблять, наприклад, на окуня. Просто проводка і все. Отак під корчак де губ. Не хоче. Йду туди, там, де в мене щуки клювали. Може, туди вже і судак підійшов. Під вечір вже, бачите, вітер стих, комарики з'являються. Ну, кидаю на рачка. О. А потім зміню ще кілька приманок тут. Ну, наприклад, Easy Shiner три і п'ять дюйма. Закину його. Деколи він дуже добре працює, Easy Shiner. Ну, в таких невеликих розмірах. По щуці там в мене є чотири з половиною дюйми. Ну, то якщо щуку ловити. Ха, хоча я сьогодні не планував щуку ловити, а і кидаєш на судака. Ну, клюнули щуки. Ну, ранувато ще на судака, ранувато дуже. Я ж кажу, це так їжу перевіряю місця. Десь, може, колись і наскочиш на вихід. Ех ти! Зараза! Щука клюнула. <laughs> Отут уже, недалеко від берега. А як вона так клюнула? Вона навіть не просіклася.
Ну, щука була. Ну, така невелика, менше кілограма точно. Не залікова, я б сказав. Але ж клюнула. Тут вже стояв, я стояв вже. Думаю, так, все. Буду переходити. І тут бац, клює вона. Ну нічого. Втекла так втекла. Ну, <laughs> я думав, щось взагалі маленьке таке, а там, ну, може, грамів шістсот-сімсот і було. Я думав, маленький судачок. Тут вже на ближній бровці, під берегом. Може, навіть під оцим корчем, що лежить. Під берегом. Десь тут. На останніх сходинках на джиг. Оце ж так і, і змінюю приманки. Десь щось і спрацює. Не хоче клювати тут судачок. От кидаю, сиджу. Нічого, тихо. А як приїхав, тут, тут аж одне клювання ж то було. То він там стоїть. Він точно тут стоїть. Шоста година вечора. Ну, це останнє місце. Перевіряю, якщо ні, то ні. На сьогодні досить. Отут має бути риба вже. Трошки тут постою, поперебираю приманочки. Не знаю, тільки що ставить. Наче і Easy Shiner він такий ловчий. Все, пів сьомої вечора, збираюся додому. Не було сьогодні вечірнього виходу судака, але щука клювала. Ну, три клювання щуки, там ще тик, тик, тик. І, напевно, три клювання судачка. Там вони були не в цьому місці, а вище по течії. Одного витягнув такого дуже маленького. Але я розраховував, що він тут буде сьогодні, але чомусь ні. Приманки робочі, але судак їх обходить стороною. Напевно, не голодний. От такий формат риболовлі мені зараз подобається тим, що ти приїхав на вечірню риболовлю, так став, покидав, є, є риба, немає, то немає. І поїхав додому. І люблю осінній джиг, але крім джигу ще є багато різних способів лову хижака, які потрібно пробувати. І твічинг, і блешні, і різні інші воблери, ті ж самі ратліни, просто якісь кренки. Ну, багато чого можна ще спробувати. І залізо. Побачимо по погоді. Дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте мій канал, ставте лайк, підписуйтеся. До побачення.